Доброго вечора. От вам і лампочки. Ігор Олексійович хоч і шукав якість, курчатка тільки налупилася, ну стільки днів п'ять назад, да, чи щось, щось таке плюс-мінус.
Угу.
Вкрутили нову лампочку. Сьогодні приоткрили скриню цілий день, поки отак скриня о, відкрита, тому що жарко. Вирішили з дружиною, давай викрутимо та поставимо обичну шістдесятку. Обична ось лампочка стоїть. Стекляна оця.
Не видно.
Тільки легенько крутнув, а патрон залишився, чи оця жопка в патроні. То як бороть такі випадки, може хто не знає. Плоскогубцями черкаєте і починаєте викручувати. От вам і техніка безпеки, а так би могла б на днях уже упасти. Тож купляйте обов'язково такі флакони із захисною сіткою. Покажи маленьких. Наші пупсики-карапузики. Вчора трішечки їм перегородочку додали, щоб не перелітали. Ну, вже такі, ану, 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 ану. Ой, які, ага, ану, привітай з глядачами. Я такий маленький чи маленька. Так що, отак, такі наші справи. Курочки вон хекають.
Жарко сьогодні дуже.
Жарко, да. Щас підемо, помішаємо комбікорм. Сьогодні теж цілий день гранулював і для господарства, і на відправку там хто заказував білковий мікс, тож звертайтеся, вже у людей є і результати. Тож пішли покажемо, що ми сьогодні зробили. Покажи вам курочок, які гуляють. Так. Лампочку тут залишу, щоб не стати. Заберемо. Ну, а тут ось така краса. Вже все таке стареньке. Ось о. Награнулювали для курчат отих дорослих. І ось соя. Пахне. Та ви шо? Такий такий смак, знаєте, як медовий. Ну просто дуже приємно. А з понеділка розпочинаємо ремонт у приміщеннях. Уже лаги повисохали, вони попотріскалися. Будемо ремонтувати, поки отуди де вон лестничка у нас на подвір'я, у нас лежить нове куплене е, пластикове віконце. І розпочнемо вже потихеньку ремонт. Будемо тут ще сіна багато на горищі, будемо на цю сторону перекидати повністю, будемо все замінювати проводку. Покажи он глядачам, бо тут все колись робилося на швидку руку, тяп-ляп, не, не професійно. Ну, в свої роки воно відслужило. Я не знаю, років три воно чи чотири стоїть на ура, але будемо все переробляти, тому що ну його баня. Так як там зробив, так і тут, і щиток, і ще й по двору потрібно переробляти, бо колись я купляв будинок. У нас тут а, Не лампочки в сараї не було, чи покрали всю проводку, хата довго ні, ніхто не проживав. Е, Зайшов в туалеті, світ горів. Ото хоч смійтесь, хоч ні, в хаті не було, зайшов в туалеті горів. Не було ні розеток, ніде нічого. То все на швидку руку там підключив, там те, там це, там те. Тепер воно все отаке, знаєте, рукожопство. І вже, звісно, тут вже в голові, о, знаєте, чим, чим старше, тим щось отут набирається. Щось набирається, щось уходить. В основному пам'ять буває, уходить. То все переробимо з дружиною, вибілимо, і буде красота. А будемо робити удвох. Все, дружина мене буде підтримувати, я буду тягати, пилять, сверлить. Нічого, у нас весь інструмент є, нам не привикать.
А я на підсобі.
Да, тож, е, сьогодні теж е, такі коментарі почитав, що пише там одна жіночка, що ну його нахер так у селі працювати, краще я, я ходитиму на роботу. Ну, розумієте, е, на дядю працювати, да. Ми вже як відпрацювали, то я скажу, ну його нахер, ту дядю й тьотю, ми краще будемо працювати на себе. Тому що, да, ти на роботу ходиш, а вон зарплату ти чекаєш, там п'ятнадцяте, шосте число ти, ти считаєш. А дома треба працювати, а як ви хочете. Так я вам тоді задам е, елементарне таке запитання. А коли ви йдете на роботу і приходите з роботи, ви що, ні хрена взагалі нічого не робите? Не треба ні посуду, ні їсти дітям варити, ні стирати, не покупатися, ви прийшли, ноги задрали, у вас жизнь прекрасна. Ну, якщо ви в городі так живете, ми вон теж приїжджаємо в город, то, то мене в город і хрен заманиш, там нічого робити, там просто з ума можна зійти. Куди не приїдь, де не посидь, а ми тут е, займаємося, нам це до вподоби. То не думайте, що ми вже там отакі умираючі і все. Нам подобається в селі. Наші батьки працювали, діди, бабушки, і ми працюємо. Звісно, якби таке корови, свині, бики, хай би воно мені нахер, щоб я і в житті тут ніколи в ці- біля цього двору навіть і, і задарма би не взяв. Це ні. Курочки, гусочки на той рік. Дай Боже, доживемо, розриємо наше озеро, заведемо з дружиною гусей. Страусів, може, купимо на город, хай бігають, хай он дітвори багато, хоч діти будуть приходити, хоч подивляться. То, то нічого. Шутки шутками, а все воно в чомусь я.
Угу. Кожній шутки є доля шутки.
Да, да, да. Тож нічого, друзі. Всім гарного вечора, бережіть себе, приходьте до нас на вечерю. Вже й повечерять хочеться, поки пішли з дружиною півням накосили травички, комарі он з'їли всі ноги біля річки, як, як суки оті літають, е, ну просто вже, вже й заматюхався. А то приходиться пластини о, палить в півдні, вон у вагончиках така сама о, історія. Воно жара, вони літають. Нічого, давай будемо купатися, підправимося і будемо сідати за вечерять.